Кажуть, що бограч – це страва пастухів. І якщо він приготовлений не в казані, то він не бограч. А я вам сьогодні докажу протилежне. Ви побачите, що бограч, приготовлений вдома у каструлі, не менш смачніший, як приготовлений в казані. А якщо у мене немає кому палити вогонь, а якщо у мене немає казана, то що мені не їсти бограчу? Вітаю вас, друзі, на каналі Бабусині Рецепти. Готую сьогодні у себе вдома, на своїй кухні, у своїй каструлі страву карпатських пастухів. Легендарний бограч. Тож приєднуйтесь до мене, будемо готувати його разом, бо ви мене про це уже давно просили. Отож, для приготування цієї страви беру декілька видів м'яса, яке маю, з такого і готую. Декілька морквинок, почистила картоплю та залила водою. Обов'язково тут використовую солодкий червоний перець. Ну і що за бограч без гіркого перцю, лаврового листочка і солодкої паприки? Цього року вродила гарненько цибуля, тож беру її багатенько. І пару зубчиків ще часнику. А без зелені тут не обійтися. Маю петрушку, то даю її. Всі складові цієї страви добре помила, почистила, підготувала, тож тепер приступаємо безпосередньо до приготування самої страви. І починається цей процес із нарізання цибулі. Цибулю розрізаю навпіл і нарізаю її пір'ям. Такий метод нарізання не є принциповим, ви ж нарізайте кубиком, нарізайте кільцями, півкільцями. Як вам легше, швидше і до вподоби. Те ж саме з морквою. Як хочете, так і нарізайте. Але майте на увазі, що її треба нарізати великими шматочками. Чи великим кубиком, чи великими кільцями, чи напівкільцями. Я ж нарізаю ось такою трошки більшою соломкою. Для зручності всі нарізані овочі перекладаю в окремі тарілки. Бограч готується на смальці або на салі. Маю смалець, але хочу приготувати бограч на салі. Отож невеличкий шматочок сала нарізаю немаленькими кубиками. Шкірку, звичайно, зрізаю із сала, її використаю в іншій страві, але можна додати і сюди. І після цього на газову плиту на середній вогонь кладу каструлю. У неї відправляю порізані шматочки сала. І ось так час від часу, помішуючи, буду витоплювати сало на шкварки. І поки смажиться сало, я наріжу м'ясо. Одні кажуть, що бограч готується із чотирьох видів м'яса.
Інші ж кажуть, що має бути вісім видів м'яса. Тож я подумки перенеслася на оті гірські полонини, між отари овець, а чи ще якоїсь мержини, і разом із пастухами біля вогнища почала готувати бограч. І де взяти вісім видів м'яса тут? Та що зломить ногу або скрутить шию, з того й готували. Так само і я, що маю, те піде в каструлю. Отож, маю ошийок і нарізаю його великими шматками. Ви ж беріть любу частину свинини, сюди підійдуть навіть і ребра. На них бограч буде дуже наваристим. Маю таке ось одне величеньке куряче філе, тож і його поріжу такими самими шматками. Можете брати любу домашню птицю. І якщо маєте навіть яловичину, о, тут би вона дуже підійшла. А цей бекон з підкопченою шкірочкою нам підійде тут якраз. Саме він надасть нашій страві ось того запаху диму. І ніхто не скаже, що наш бограч не готувався на вогні. І нарізаю його кубиками розміром десь сантиметр. Звичайно, що розміри нарізаного бочка будуть меншими за розміри нарізаного м'яса. У загальній кількості у мене є два кілограми нарізаного м'яса. І поки ми нарізали м'ясо, подивіться, як у нас уже витопилися шкварочки. Скільки багато утворилося жиру. І коли посмажені шкварочки почнуть уже золотитися, до них додаємо у каструлю порізану цибулю. І ось так при постійному помішуванні смажимо цибулю до прозорого кольору. І коли вона стане уже такою скляною, додаємо сюди порізану моркву. Перемішуємо моркву з цибулею і будемо смажити отак десь десять хвилин, поки морква трошки-трошки стане м'якою. От тоді у рух уже йде м'ясо. Насамперед додаю свинину, тобто ошийок. І ось так, помішуючи, буду смажити м'ясо, поки воно не змінить свого кольору. Воно має трохи посвітліти. Тоді додаю сюди солодку мелену паприку. І одразу добре вимішую її з м'ясом і овочами, тому що паприка дуже любить пригоріти. Додам сюди ще пару лаврових листочків. Посолю з десять-п'ятнадцять горошин чорного перцю та пару духмяного теж ідуть сюди. І десь так з десять-п'ятнадцять хвилин, помішуючи, буду обсмажувати все це разом. Ну а коли визначений час пройде, додаю куряче м'ясо. Куряче м'ясо додаю пізніше, як свиняче, тому що якщо додати разом, то з нього залишаться тільки ниточки. А я хочу, щоб у бограчі був шматочок курячого м'яса. Ще до десять хвилин обсмажування, і курочка змінить свій колір, тоді каструлю накриваємо кришкою. Нехай все разом тушкується. Ось такі помідори без шкірки я закручувала на зиму.
Заготовку цю я робила по оригінальному італійському рецепту. І називаються вони там помідори пілаті. Вони продаються у наших магазинах, але щоб не купувати, я собі їх закрутила. Свої помідори по італійському рецепту. Тепер дивимося, що робилося у нас під кришкою у каструлі. М'ясо та овочі пустили свою юшку. Вони гарно тушкувалися, тепер до них додаю помідори. Але якщо не маєте таких помідорів, то додавайте свіжі. Ці помідори розтушкуються повністю у каструлі, але їх замало. Тому я собі приготувала ще на зиму знову ж таки по італійському оригінальному рецепту суго ді помідоро, тобто соус помідорів, то і його додаю сюди. Рецепт приготування цього соусу є у мене на каналі. Все разом файно перемішую, накриваю це кришкою і нехай воно собі тушкується так ще десь півгодини. А тоді в каструлю налью води, так, щоб вона покрила повністю усе м'ясо. Додам туди ще отой порізаний копчений бочок, все разом перемішаю, накрию кришкою і нехай воно собі так вариться, поки я не приготую інші інгредієнти. І ось такою соломкою шириною десь один сантиметр нарізаю солодкий червоний перець. Ну а звичайно, що дрібнішою соломкою нарізаю і гіркий перець. Кількість його коригуйте самі, в залежності від того, яку за гостру страву ви любите. Картоплю для бограчу я взяла невеличку, тому розрізаю її навпіл, але якщо трапляється більша, то ділю її на чотири частини. При тому вони повинні бути немаленькі. Знову дивимося у каструлю. Витягнемо із неї шматочок свиного м'яса, попробуємо його, і якщо воно майже готове, додаємо сюди порізану картоплю. До бограчу картоплі даю стільки, скільки і м'яса. А моркви та цибулі даю четверту частину від ваги м'яса чи картоплі. І останніми у каструлю закидаю порізаний червоний солодкий та гіркий перець. Все гарненько перемішаю і долю води так, щоб вся картопля була покрита водою. Густину бограчу ви коригуєте самі. Я люблю густе, чоловік любить рідке, роблю щось середнє. Знову накриваю каструлю кришкою і тепер буду варити це все до готовності усіх інгредієнтів. В кінці додаю пару зубчиків часнику, потертих на терці, можете вичавити і пресом. Доводжу все до смаку, пробую, чи готове, і якщо все в порядку, додаю ще порізану зелену петрушку. Хвилиночку, дві кипне, і мій бограч готовий. Цей процес приготування тривав дві години. І скажу вам, що такого смачного бограчу я не їла навіть у ресторанах. У міру поперчений, У міру посолений, з димком, так ніби на вогні варений. Так що, друзі, готуйте і нехай смакує вам і вашим рідним. А цей бограч обов'язково всім посмакує. А тим пастухам десь там високо в горах треба поставити обов'язково пам'ятник за те, що вони придумали таку смачнющу страву. Бувайте здорові, друзі! До нової смачної зустрічі!